Мені якось розповіли про чоловіка з китайської провінції Фудзянь. у провінції Фудзянь досі незаконно бути католиком. І цей чоловік він був католиком, і його сім'я була католиками. І вони проводили месу таємно в своїх домівках. Вони ризикували своїм життям просто щоб у них була Євхаристія. Вони виставляли наглядачів навколо меса у них була серед ночі, і ці наглядачі вартували, щоб не прийшла поліція. Якось вночі у них була меса, і наглядачі прибігли, сказали, що йде поліція. Всі розбіглись Священники, вся сім'я, інші сім'ї. Але так як це була домівка цього чоловіка, йому не було куди тікати. Так що вони схопили його прямо вдома, заарештували, відвезли в тюрму і почали катувати три чи чотири тижні, день за днем, ніч за ніч. Вони роздягали його догола, прив'язували до прутів, брали електрошокер для загону скота, напруга якого була один мільйон вольт, притуляли його до різних частин тіла. І казали, просто скажи нам, де священник, і ти підеш до своєї сім'ї. Скажи, де священник, і ти підеш додому. і ось цей чоловік, прив'язаний до цих прутів, якого катували током у електричних опіках по всьому тілу. Він знав, що якщо він скаже, де священник, у його сім'ї та сусідів не буде меси, хто зна скільки. Він так любив Євхаристію, що казав: Ні, я вам не скажу. Я не можу сказати, я не можу здатися, я не можу сказати їм так. Я не можу зрадити Євхаристію». Після трьох-чотирьох тижнів катувань вони сказали: Ну, ми не можемо його зламати, і тому вони його відпустили дуже швидко, так швидко, як він зміг. Він зі своєю сім'єю перебрався в нашу країну, і вони перебрались у велике місто в нашій країні кілька років тому. І вони так раді, що, окрім всього іншого, вони могли відвідувати месу кожного дня і вона тривала цілих півтори години. Він почав ходити на месу щодня. Він міг прийти на месу у неділю, і ніхто не заарештовував його. Він міг піти на месу посеред дня. Але так само він дуже швидко зрозумів, що у нашій країні, якщо ти більше працюєш, то ти більше заробляєш. Він зрозумів, що у нашій країні чим ти більше робиш, тим більше маєш. І він сказав: Я хочу більше дати своїй сім'ї я хочу більше робити, хочу більшого успіху. І дуже швидко у нього забракло часу, щоб ходити на месу кожного дня. час ішов, і ось він почав інколи пропускати недільну месу. Пройшов ще рік. І він почав відвідувати месу лише на різдво та на Великдень. Коли я вперше почув цю історію. на той великдень чоловік навіть не прийшов на месу. А чоловік, що розповідав мені цю історію, сказав: і я хочу сказати вам: я не хочу, щоб ви пропустили найголовніше, що комунізм, що катування. Що комунізм не зміг, що катування не змогли, що електрошокер не зміг. наша культура змогла. Їй навіть не потрібно було старатись. Тортури не змогли зламати любов цього чоловіка до Євхаристії, а наша культура змогла її просто розтерзати, їй навіть не потрібно було старатись. ні, друзі, ми на війні і це час для битви, час свідчити, час дивитись як Ісус, і виглядати як Ісус. Це саме те, що церкві потрібно прямо зараз. Улюблені, дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент, тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.